Всім привіт, це містер Юрій. Сьогодні граю з Galuker в Bed Wars. Та це вже третя серія.
Хай. Взагалі-то друга.
Третя. У мене третя.
Ми ж там ту не викладемо.
Я виклав.
Ти виклав?
Та. Та ні, просто я ще вчора без тебе знімав.
А, поняв.
Тому це моя вже третя серія, коли знімав. І ще на моїх відео з Bed Wars набралося вже більше 6 лайків. Означає, як обіцяв, це вже друга серія.
Супер. Я себе качаю.
Ну ти біом задовбав мене. Та ти мені не подобаєшся. Ти мені сильно не подобаєшся, біом.
А в мене железо. До тебе ще якась дівка також прийшла. Дюкон нічого не зібрав, я все в нього забрав.
Все, я собі можу купити лук.
Якщо щось, хто не знає, що тут за режим, тоді дивіться у містера Ю.
І ссылку ми на сервер поставимо і ссылку в описании ми поставимо.
На канали наші.
Да. Ну, і ще на сервер.
На сервер? А, точно.
Та.
Окей.
Бо я завжди ставлю, а от чи він ставить, не знаю.
Будь ласка.
Так, мені треба.
А я железо збираю. Ей, моє железо, моє железо. <laughs>
Не наглій.
А в моє, моє.
Придов.
Ой, в мене же ж сім, наше мені железо. На, на, на. На. Збирай. О, спасибо. <laughs>
Віддай мені меч залізо. Якийсь чувак мене забирає, блін. Чого тут знаходить?
А типа я знаю.
Та харе забирати мене. Ніхто залізо не забирає, крім мене. То давай все гуляй.
Гуляй. Ще я.
Вася. Та боже, скільки тут тих людей.
В мене хватає тобі на нагрудник.
Коротше, купи мені нагрудник, пліз.
Щас, зачекай, зачекай.
А я тобі меч куплю.
Та в мене є меч. А за золото меч?
Ні, типу.
Кстати, найкращий. Найкращий нагрудник.
Давай мені.
Збирай, збирай. Красава. Ой.
Все. Окей, давай, давай, давай беремо і хавчик.
Хавчик?
Чекай, дай я куплю тортик.
А, тоді мені цегла треба. Мені трохи цегли треба. У мене зараз буде хавчик.
Я купив тортик.
В мене 6 хавчика, в мене 6 хавчика.
Дай мені три. Три мені дай.
Щас, щас. От. На.
Зашибись, чому? Чому ти любиш мені давати тільки яблука?
А я сам не знаю, я сам собі теж купляю тільки яблуко.
Ти якийсь странний мужик, реально.
Та я ще собі навіть знаю, що візьму. Стейк. У мене зараз я борзий, у мене стейк.
На.
О-о-о-о, у мене два стейка. Я борзий, я борзий.
Скільки в тебе стейків?
Два.
О боже, а в мене 4, аж представляєш? В мене цілих 4.
Ох ти ж. Ах ти борзий.
Все, погнали. Давай будуємо той міст.
Золото, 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 моє золото. Моє, моє.
Мото, залізо, залізо.
Я золото, короче.
Я собі в тебе. Якщо у тебе нема лука, ти можеш дати.
Лук який?
Першого рівня.
Ні, не надо. А в тебе скільки золота?
У мене 4.
Дай мені, дай мені, быстро.
А в мене немає.
Ах ти ж, вже потратив. Зараз.
Звісно, я собі лук. На тобі меч, щось на меч. У мене найкращий меч.
Та мені не треба меч. Мені не треба меч, в мене теж є. І кращий, ніж той, що ти мені.
У мене найкращий.
Я знаю, що в тебе найкраще.
Окей, давай я йду робити міст до того.
Давай.
До середини. Блін, там же всі строять.
Вже построю. То блін, борзий парень забирає у мене золото.
Блін. Воу-воу. Полегче.
Тут борзий парень забирає у мене золото.
Чё? У них луки, тікаєм.
Там луки?
Та, там луки.
Ох ти ж. Зря вони зробили цей.
Блін. А я вам казав, що перед зйомками йти спершу на той. На середину.
Ей, борз. Оцей.
Стоп, а да!
Дюкон в мене знов золото забирає.
Ми ж кровать не закрили, а не закрили твою кровать. Знаєш що?
Закрий кровать, быстро забинтуй кровать.
А закрив же я. Знаєш той? Візьми той. Візьми павутиння, павутиння візьми.
Павутину? Нема.
Та.
У мене нема.
То скрафт собі. Вона недорого, 16 тих. 16 бронзи.
А одна павутинка лише.
Та.
А, ні, це дуже дорого.
А давай, Максим, ти хочеш нашу базу? О, Galuker, хочеш нашу базу захистити? Давай став.
Окей, щас, щас. Зачекай, тільки лук собі другого уровня візьму.
Я вже там одну. Давайте я нажму на паузу, тому що це буде довго придовго. То заберемо золото. І ми знов тут, а ми вже тут всі оборудувалися на стріляй.
<gasps> На нас нападають, на нас нападають знову.
Чого, тихо, зараз ззаду приберусь, тихо. Тихо.
Окей, я тихо. Я тихенький. Я тихенький, тихенький.
Блін!
А-а-а.
Вони нас знайшли.
Я знаю, що вони нас знайшли.
Короче, я собі.
На нас по-бистрому будуть нападати.
А ти їм не дай пробратися. Все, я вже маю лук.
А я не маю із-за тебе.
Чо через мене?
Та чо, тому що ти взагалі нічого не робиш для мене.
Як вони?
На нас напали. Повторюю, на нас напали.
Вони не напали, вони їх тут ще немає.
Ну та проберіться ви. Все, ми відбили атаку.
Супер.
Я відбив. Мене скинули.
Ну, я поняв.
Як мене скинули?
Та легко. В них там вишка. А, на нас нападають знов! На нас напали.
Нас знищили.
Нас злили.
Ну все. До мене на цьому серії вже ми вже будемо закінчувати. З вами був Юра і Galuker.